Вітаю, друзі! Сьогодні буде на кухні в мене готувати мій брат. Він хоче запекти для нас картоплю. Картоплю він попередньо помив, почистив і нарізав на ось такі шматочки невеличкі, як ви бачите. Далі він зараз буде нарізати цибулю, потім працювати з м'ясом, ми все вам покажемо. Нарізаю цибулю, як закрупно я вам покажу, поки що хай нарізає. От, як ви бачите, він нарізає так на невеличкі шматочки, як для засмажки. Так, зараз він узяв куряче філе і теж буде його нарізати на шматочки. У нас тут два курячих філе, доволі таких крупних. І ось на такі невеличкі шматочки він нарізає. Куряче філе готується швидко. Якщо немає у вас курячого філе, можете взяти свинину, але вона трішечки довше буде запікатися. Так як картопля молода, то курка сюди підійде краще. Зачищаю. Ось на такі шматочки нарізали м'ясо і далі будемо продовжувати процес готування. Слідуючим це потрібно нарізати помідори. Помідори краще беріть тверденькі, щоб вони гарно нарізалися. Теж будемо нарізати на невеличкі шматочки або полукольця. Ти будеш нарізати кольцями, Так?
Кольця.
Угу, кольцями нарізаємо. Так, слідуючий етап це буде натирання твердого сиру. У нас тут сто п'ятдесят грам твердого сиру голландського, і ми його натираємо на мілкій фракції. Кількість інгредієнтів ми вам не кажемо, тому що це все залежить від кількості членів вашої родини, від вашої форми і так далі. Тобто тут уже за вашими побажаннями, хто стільки хоче, стільки й готує. Ми покажемо вам, яка у нас буде форма, я скажу її розміри. Так, ми будемо використовувати ось такі спеції. Це в нас уцхо-сунелі, сухий часник, чорний молотий перець, сіль, паприка і є у нас ще ось така приправка до картоплі. Тобто ви використовуєте те, що подобається вам.
Солимо. Все робите за своїми смаками та вподобаннями. Чорний перчик, уцхо-сунелі. Я дуже люблю використовувати і уцхо-сунелі, і хмелі сунелі. Вони мають дуже гарний аромат та смак. Далі чорний час... сухий часничок. А не чорний, сухий часничок, паприка, паприка. Ну і спеції до картоплі, звісно ж, підуть. Все це будемо перемішувати. Ну і все це, звісно, що ми це все перемішуємо. Об'єднуємо, щоб картопля гарно просочилася цими спеціями. Ну і можна спробувати, якщо чогось не вистачає, то, звісно, що додати. Ми взяли ось таку квадратну форму, вона в мене двадцять три на тридцять два. І будемо зараз змащувати олією. Буквально ложку олії і кісточку ось так розмазуємо. Хоч вона начебто і антипригарна, але змастити олією треба. Ми змащуємо так щедро. Картопля буде запікатися і теж буде підсмажуватися в формі. Бортики і дно гарно змащуємо. Як ви бачите, картоплю вже ми перемішали зі спеціями. І зараз будемо показувати, що будемо робити далі. Ось так викладаємо, устеляємо дно, як то кажуть. Поверх картоплі потрібно зробити сіточку з майонезу. Небагато, трішки отак робимо.
На цю сіточку викладаємо шматочки з м'ясом. М'ясо ми виклали, тепер трішки його приперчимо, посолимо зверху для смаку. Можна, звісно, що м'ясо замаринувати, так як і картоплю, і потім все разом викладати. Ну, ми зробили ось так. Слідуючий слой, як ви бачите, це цибуля. Слідуючим шаром викладаємо теж шматочки цибулі. Ось цибульку ми розложили, тепер знову робимо сіточку з майонезу. Цибульки можете і більше класти, якщо ви любите цибулю побільше. Тобто все робите за своїми подобаннями і смаками. Далі йдуть помідори. Знову ж таки, за принципом, що по всій поверхні розкладаємо. Ось так ми розложили. Тепер зверху помідорів ми розсипаємо сир натертий твердий. І трішечки його присолимо, бо сир у нас не дуже солений. Якщо сир у вас солений, то присолювати не потрібно. Сиру не шкодуєте, бо це теж впливає на смак цієї запіканки.
Цього.
Так, сир ми розклали, як ви бачите, розсипали. І знову робимо сіточку з майонезу. І виходить доволі така соковита запіканка. І доливаємо трішечки водички на дно форми, щоб волога в нас була.
Чого нас?
Духовка в нас вже вімкнута, і ми будемо відправляти десь приблизно на одну годину сто вісімдесят градусів. Але будемо дивитися, тому що картопля в нас молода, можливо, нам буде потрібно не година, а можливо там сорок п'ять хвилин чи сорок. Будемо пробувати дивитися. Зазвичай із старою картоплею ми готували годину, а сьогодні будемо дивитися.
Все, відправили в духовку. З Богом, хай запікається. Дістали картоплю, все-таки вона запікалася годину. Запіканка запікалася годину. Все гарно пропеклося. Навіть є сік, який буде гарно смакувати в цій страві. Запіканка виходить доволі соковитою, м'якенькою, як ви бачите, вона гарно пропеклася, дуже гарно лопатка проходить, її легко діставати. Все виходить м'якеньким, пухкеньким, смачненьким. Тож пробуйте, готуйте разом з нами, радуйте своїх рідних та близьких. Хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. До нових зустрічей, всім па-па! Хай вам все смакує!